Так? Это ж совсем не тяжело.
Ясно. Ясно, кажуть.
Вони, ну, завжди.
Це, в принципі, база звичайного Д Ш К, але, ну, є певні, завдяки кулібінам, волонтерам, трошки певні модернізації. Тобто стоїть оптика одиночними, вона, ну, дуже точна, вона пристріляна на полігоні, е, дуже точно ложе. Е, Далі в неї перероблено, виходить, от на вихлопі, в неї вихлопа практично не видно. Тобто вспишки з неї, ну, нема завдяки розсіювачу. І те же саме міняється звук. Тобто звук, коли виходить пуля, коли, виходить, з ствола, звука, ну, ну як П К, не, не, не більше, ніж П К, а може, може, може навіть і тихіше.
Розговорчивий. Ясно.
Ну, це вже позиції іменно наших сусідів. Вони, в принципі, зайняли їх не так і давно, зовсім недавно. І терикони поділені просто напополам. Виходить з трьох териконів, один терикон наш, це він виходить, ми його називаємо бананом. Другий терикон, той що чорний, він виходить противника. З того моменту, як ми тільки сюди заїхали, нам сказали, що постійно працює тут одна бабця, яка просто виходить з козами. Під час того, коли вона виходить, вони постійно роблять обстріли. Обстріли стараються робити з самого Ясного, там з елеватора. Коли вони нас обстрілюють, ми не можемо дати відповідь через те, що там завжди якась бабулька. Вона, вона завжди ну, постійно з тими козами. Буває таке, що виходить дід, який починає полоти грядки. Але саме головне, що полить він грядки прямо перед окопом. Так само виводять людей, які починають ловити рибу. Під час того, як якраз як це все робиться, зразу починають нас накривати чимось інакше. І відповідь, ну, реально ми може, просто не можемо дати. Вона зовсім насправді чує, що ідея стрільба, і таке, ну, було таке, що від неї відстань в двісті метрів була, що стріляв кулемет, вона, ну, як пасла, так і пасе. Тобто вона іменно спеціально робить іменно дії для того, щоб прикрити своїх людей.